Завдання. Чи перетинаються пряма А Б і відрізок С Д? Малюнок сімнадцять крапка вісім. Давайте домовимося. Оці прямі О Т, А Б, С Д, що на малюнку сімнадцять крапка вісім, лежать в одній площині. Лежать в отій площині, де вони намальовані на папері. У вас є багато різних площин. Підлога – одна площина, поверхня стола інша, ліжко ще третя площина. А оці три прямі лежать в одній площині. Пряма А Б і відрізок С Д не перетинаються. Пряма А Б і промінь С Д не перетинаються. Пряма А Б і промінь Д С лежать в одній площині і перетинаються. Поставимо плюс. Прямі А Б і С Д лежать в одній площині і перетинаються. Промені А Б і Т О не перетинаються, промені А Б і О Т перетинаються. Номер шістсот шістдесят. На скільки частин ділять площину дві прямі, які перетинаються? От якщо вже прямі перетинаються, то вони точно лежать в одній площині. Нехай це буде пряма А, оце пряма Б. То вони поділили площину один, два, три, чотири на чотири частини. Номер шістсот шістдесят один. На скільки частин ділять площину дві прямі, які не перетинаються? На скільки частин ділять площину дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються? Тому що є такі прямі, які не перетинаються, але не лежать на одній площині. Оце олівець, який лежить у вас на столі. А оце ви стоїте біля столу і тримаєте ще один олівець, і дивитеся на них зверху. І вам здається, що ці олівці перетинаються. Але це не так. Вони не перетинаються і не лежать в одній площині.
Тоді ми вважаємо, що ці дві прямі, які не перетинаються, лежать в одній площині. Тоді вони паралельні. Пряма А паралельна прямій Б. І тоді вони ділять площину на три частини. Оце одна частина, така безкінечна, оце інша безкінечна частина, а це інша безкінечна частина. Було цікаво.